Всіх вітаю, і ми піднімаємо питання, чи існує взагалі барабанна мова. Так, вона існує, є така індуська школа, е, котрою користуються всі світові барабанчики. В чому суть цієї школи? Замість того, щоб рахувати просто вголос до чотирьох або до трьох, ми робимо з вами таку, такий ритмічний малюнок голосом. Такадимі, такаджуну, такадимі, такаджуну. Це один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Я вже кажу і запинаюся. А якщо я скажу швидко один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, я не зможу. Так, такадимі, такаджуну, такадимі, такаджуну, такадимі, такаджуну, такадимі, такаджуну, та. А якщо ми зробимо на три, такіта, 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 такіта. Це на три. На п'ять дадігінадум, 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 дадігінадум. На шість дадігінадум, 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 дадігінадум. І я коли граю на барабанах, я це використовую. Я кажу там. Ну, тобто я кажу такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну. Тобто я можу всередині цього розкидувати акценти. Якщо взяти, наприклад, будь-який ритм, замість того, щоб сидіти просто один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, це якось безжиттєво. Я роблю такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну. Цю систему можете використовувати не тільки барабанщики, так же само гітаристи, коли ти граєш такадімі, такаджуну, такадімі, така, такадімі, такадімі, така, і або клавішники такадімі, такаджуну. Це не чотири, що ми кажемо. Якщо це використовувати, коли зміна тривалостей йде, там з тріолі на четвертні, там на квінтолі, тобто такадімі, такіта, такадімі, такаджуну, дадігінадум, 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 такадімі, такаджуну, такадімі, такаджуну, такіта, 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 та, та, така, така. Я буду вам поступово розкривати різні вправи, як це можна змішувати між собою, як правильно проговорювати барабанну мову. І почнемо з першої.